Коннічива, мінасан. Ніхон но Йохоба ченнеру е йокосо. Привіт всім, вітаю вас на каналі Японська пасіка. Отже, пройшло вже, мабуть, десь 2 тижні з того часу, як я попереднього разу відвідував своїх бджіл. Ось я знову до них приїхав. Можна там побачити, вони дуже активно літають. От, сьогодні що планую зробити? Швиденько перевірити стан сімей, як у них там справи. 2 тижні тому я приїжджав і замість холстиків поклав сітку для збору прополісу. Можливо, сьогодні, ну, я її перевірю, і, можливо, сьогодні або заміню, або виріжу замінні на наступний раз. Ну, власне, перевіряємо, дивимося. А, і ще, я вже двічі сьогодні бачив, що до льотків прилітали великі азійські шершні. Це отакі потвори, ну, десь з мій ніс розміром. Ну, це сантиметрів 5-6. От, і вони ловили бджілок і летіли геть. От, поки що нічого страшного немає, бо вони наростять свої колонії приблизно до початку серпня місяця. Але до того часу я зроблю спеціальні вловлювачі і поставлю їх на прильотні дошки, от, щоб захистити своїх бджіл. Ну і, мабуть, також поставлю клейку стрічку, такі липучі листки, от, щоб ну, цих паразитів відносно моєї пасіки відловлювати. Ну, на цьому вступна частина закінчена. Ходімо, подивимося, що там з вуликами. Так, починаємо. Бджоли гарно працюють. От. Збирають прополіс. Ой, гарна важка рамка. Так. І бджоли висять вже під рамкою. А ну-ка, чого ви тут? Треба буде передивитись все, може їм уже час ставити розширення. Ой-ой. Перга. Закритий розплід, зверху трішки закритого меду, знизу трутневі комірки. Всю пластикову вощину вже прийняли. О! І схоже на маточник. Можливо, буде тиха заміна матки. Маю надію, що вам видно. Ось він. Зараз я подивлюся. Ну так, це чисто маточник.
Наступна рамочка. Теж важка. І теж висить бджола під рамкою. Як би тут не пішло роїння. От. Замість тихої заміни. Бджоли, ну, реально багато, і вона фактично обсиджує всі рамки. Можливо, якщо у них повністю всі рамки відбудовані і місця вже дійсно немає, то я заберу оті по дві старі рамки, що стоять під стінкою. От. І заміню їх на пусті рамочки з шматочками вощини. От, щоб їм було що робити, щоб були зайняті. Так, дивимося далі. Ну, яєчка є, це означає, що матка тут десь ходить. Тому все непогано. Дивимося далі. Повні рамки бджоли. Просто, просто дуже багато. У них вже тут перенаселення. Просто фантастична, чудова рамка. Дивіться, яка рамка. Так. Зверху мед. Посередині закритий розплід. Знизу трутневий розплід. Так, трошки пішло чи то сиропу, чи то меду. З цього боку те саме. Я навіть трошки зруйнував їм трутневі вощини. Ну добре, вибачайте, дівчата. Тут також закритий розплід, зверху почали складати мед. І з іншого боку те саме. Закритий розплід, дуже багато бджоли. Треба вже робити, мабуть, надставки їм. Повний вулик бджоли. Це фантастика. Ну, я думаю, це ситуація, про яку мріє кожен пасічник. От. Бджоли дуже гарно розвинулись. Фактично всього з двох рамок. От, вони розвинулись ось вже до повноцінних 8 рамок. Все забудували, і їм вже маловато місця. Я їм сьогодні буду трошки допомагати. Так, я маю надію, що дві рамки старі, вони просто заклали медом. І тоді я їх заберу. Тоді я заберу ці дві старі рамки, замість них дам їм новенькі рамочки. І у них буде ще роботи на деякий час, поки я зроблю надставки. Ну, фактично так і є. Тобто вони ці старі рамки, вони їх використовують Під складання меду. От, я сходив за рамками, підготував їх, тобто прикріпив на них вощину. І зараз я вам швиденько покажу, як воно все виглядає. А в окремому відео я розкажу вже детально, як я кріпив вощину. Отже, ось так виглядає рамочка. Стрічки вощини я прикріпив на кліпси. От, кліпси на стяжках. От, ну, це, власне, така схема спрацює на рамках мого типу, де є ось ці такі секції. Так, воно поділено на секції. Забираю обидві рамки із восьмирамочника. От, навіть пожертвую тим розплодом, який там є на одній з рамок, бо вони все одно маленькі, ну і такі маленькі, худенькі. От, хай вже розвиваються нормально. І також у восьмирамочнику я пошукаю і постараюсь забрати всі маточники, мабуть, окрім одного. От матку я не бачив помічену. Зараз, опа, зараз впала камера. Зараз одразу забираю дві рамки старі. До речі, хочу сказати, що навколо літають великі азійські шершні. Оця Vespa mandarinia, якщо не помиляюсь, от у латинській назві. От, ну реально такі, як вертольоти, просто, просто здоровезні. Але з шершнями ми будемо розбиратися пізніше. Вони прилітають по одному, по двоє, частіше по одному, ловлять одну бджілку і летять геть у своїх справах. Що таке? Сьогодні день падаючої камери. Ой, бджола сидить от просто всюди, на всіх стінках і на всіх рамках. Передивляюся рамки, видаляю маточники, які знайду. Так, дуже гарно забудували. Бджола продуктивна. І, мабуть, я їм в розрив поставлю оці дві рамочки, от, щоб вони там займались гніздом, відбудуванням, а не займались намаганням втекти. От, а тим часом я на тижні приготую їм додатковий маленький корпус під брусковий мед. А, до речі, ну тут чітко видно, як вони гніздо формують. От, тобто вийдуть, мабуть, ось ці бджоли, і далі гніздо буде у цій зоні. Так, все добре. Від цієї родини гарно було б робити відводки. Тижні за два я поїду в одне місце, де мені обіцяли показати місце, де я зможу поставити ще вулики, от, і зайнятися тим, чим мені найцікавіше, а саме селекцією бджіл. От, тобто я б хотів би розводити бджіл на маточники, на маточне виробництво. Так, і ось цей розрив я ставлю дві ось такі рамочки. Вони їх приймуть, їм буде місце, їм буде що робити.
Вийде нова маточка, то вони там вже розберуться, яку собі залишити. Ага, треба це ось так. І все буде добре. І їм буде чим зайнятися. А десь через тиждень я їм привезу додатковий корпус, щоб вони вже носили його чисто на мед. От, тобто 8 рамок буде гніздова частина і решта буде мед. Тому далі я вже закінчу роботу з вуликами поза камерою. Окремо зніму відео про ось ці свої кліпси для вощини. Окремо покажу відео, додам до нього файли. Кому цікаво, кому потрібно, будь ласка, користуйтеся. Це буде безкоштовно. Тому, будь ласка, кому треба, користуйтеся. На цьому дякую за вашу увагу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, ставте лайки, додавайтесь у текстовий телеграм-канал. Далі буде багато цікавих відео. Сьогодні я бачив великих азійських шершнів. Трохи пізніше ми почнемо з ними конкурувати за моїх бджіл. Буде багато цікавого. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш час і до нових зустрічей. Побачимось.